Іспиті, в кожній сесії, тобто немає таких чудових моментів, щоб не було фінансових інструментів. А ми почнемо з дисконтування. Колеги, ми вирішимо рівно дві задачі, тому що таким чином я тестую, а, наскільки група повністю володіє ось цим механізмом дисконтування і розкручуванням або амортизацією дисконту. І далі ви самі усвідомлюєте, наскільки ви готові. Далі ви можете залишати питання пані Діані, і я буду на наступний, на наступному уроці відпрацьовувати відповідні питання. І таким чином ми з вами будемо постійно е, працювати з тим, що я буду знати, на, на що нам, на, на що нам вас підтягувати. Е, Колеги, підкажіть мені, будь ласка, приведена вартість, що це воно таке? Підкажіть, сьогодні вже буду вас трішечки дьоргати, тому що раз ми готуємося до сертифікації, то ви вже будете трішечки працювати. Якщо є можливість, да, по роботі відволікатися, вартість у часі. Угу. Приведена вартість
Продисконтована вартість майбутніх грошових потоків під ефективну ставку відсотка.
ідеально. Угу. Підкажіть, будь ласка, а от приведена вартість – це різновид якої вартості? Пані Віта, так. Теперішня вартість, абсолютно точно. Це різновид якої вартості? Справедливої, так? Справедливої вартості. І от, а, колеги, зараз я хочу попросити у вас допомоги, коли я застосовую методику приведеної вартості, тому що вона в мене програється і в фінансових зобов'язаннях, вона в мене програється в фінансових активах, вона в мене програється в оренді. А ці елементи дуже любить екзаменатор застосовувати в консолідації в тому числі. Колеги, підкажіть, коли я застосовую розрахунок приведеної вартості? В залежності від обраної бізнес-моделі. Угу. О, абсолютно правильно, пане Дмитре. Подивіться, будь ласка, дисконтування або розрахунок приведеної вартості. Я завжди роблю конспект, тобто ми, коли з вами це все пропрацьовуємо, я записую а, прямо в режимі реального часу, проговорюючи, для того, щоб на записі у вас були відповідні зафіксовані деталі. Да, абсолютно точно, пане Дмитре, ідеально. Розрахунок приведеної вартості, коли F A чи F Z або Дебіторська заборгованість чи кредиторська заборгованість без відсотків. Угу. В нас тоді немає жодного іншого варіанту, як оцінити справедливу вартість через застосування ефективної ставки відсотку. У мене не було видно, а, чий голос так професійно страктував приведену вартість, тому я наступний раз буду опускати, опускати екран, але абсолютно точно ми пам'ятаємо, подивіться, будь ласка, без відсотків. Це базовий момент, який ми з вами повинні визначити. Тепер підкажіть мені, будь ласка, а коли в мене є приведена вартість, то а, як я аналізую ефективну ставку відсотку? Де я можу взяти ефективну ставку відсотку?
Знайти альтернативний фінансовий інструмент за схожими умовами.
Так, це один із варіантів, я згодна, це буде а, друга наша, да? Друга наша, фактично, другий наш крок. А який може бути перший крок? От давайте візьмемо так. Я отримала фінансову допомогу від, наприклад, візьмемо власника, поки що це нам може бути, нам то немає різниці. І він надав мені без відсотків. Підкажіть, що тут відбувається? Як, де я буду шукати ефективну ставку? Колеги, будь ласка, де я шукаю ефективну ставку?
Просто в мережі, е, які там банківські фінансові установи, під який відсоток сьогодні на ринку надають, і базуватися на цьому.
Абсолютно правильно, точно. І де можна подивитися, дуже правильно каже пані Марина, пані Віта, і дуже чіткий нам посил, джерело нам дає пан Влад на сайті Національного банку України. Да, там є спеціальні таблиці, вони постійно роздруковують, оновлюються, і відповідно ми будемо працювати по середньоринковій ставці, да, тому що облікова ставка ен бе о, вона теж як варіант є, вона може використовуватися. Але головне, ми дивимося середньоринкові ставки. От як нам колега сказала, дивимося на подібне щось і дивимося середньоринкові ставки. Тепер формула приведеної вартості. Колеги, ті, хто у нас не зовсім а, так сьогодні тільки входить в ситуацію, будь ласка, зупиняйте нас, да, тому що в нас є багато колег, які вже готувалися, а ті, хто в нас ще десь не зовсім будуть розуміти про якісь питання, які ми обговорюємо, будь ласка, зупиняйте, тому що яка методика нашої підготовки? Ви питаєте, і я прошу колег відповідати. Колеги, пояснюючи, готують себе до іспиту, а ви розумієте, про що ми говоримо. Приведена вартість – це майбутня вартість.
Поділити на один плюс ефективна ставка в степені кількість років. Да? Я зараз не буду казати про, прошу, переключалася з англійської. Я зараз не буду казати про кількість періодів, кількість років. А тепер, колеги, у нас є два варіанти погашення наших або дебіторської заборгованості, або зобов'язань. Перший варіант – однією сумою через енну кількість років. В даному випадку ситуація один, приведена вартість зобов'язання, за отриманою фінансовою допомогою через шість років потрібно виплатити сто вісімдесят тисяч гривень. Що ми тоді робимо? Приведена вартість, раз це буде один платіж, да, тобто в нас суттєва відмінність грошей на сьогодні і через шість років. Відповідно, ми маємо сто вісімдесят тисяч поділити на один плюс нуль чотирнадцять в степені шість. Колеги, але трішечки хочу поледичкувати, скажу так. Тому я розумію, що цю формулу я можу розкласти на дві частини, на другий, на наступний варіант. Це ж може бути дріб, що ділиться, множиться один, що ділиться на один плюс нуль чотирнадцять в степені шість. А тепер, колеги, подивіться, будь ласка, були люди, а, ну, мабуть, вони зараз і є, бажаємо їм здоров'я, вони взяли для нас і порахували ось цей вираз для різних ставків, для різних ставок і для різних років погашення заборгованості. І ці коефіцієнти просто звели в фінансові таблиці. І, як правило, на іспиті нам дають чотири, сім, дванадцять років, особливо в оренді, але нам одразу кажуть, що коефіцієнт дисконтування складає стільки-то. Бачили такі умови у попередніх іспитах? Цей коефіцієнт виникав із ось цього виразу. Тобто, що зробили розробники? Вони порахували, а, наша ставка, зараз я секундочку, наша ставка чотирнадцять відсотків і шість років. Я йду в колонку таблиця значень фактора теперішньої вартості. чотирнадцять відсотків, іду на шість років і маю нуль чотириста п'ятдесят шість.
І тоді, якщо нам будуть казати, що коефіцієнт дисконтування нуль чотириста п'ятдесят шість, ми з вами розуміємо, ніяких формул ми не робимо, ми використовуємо час економно, і ми просто майбутню вартість множимо на нуль чотириста п'ятдесят шість. Я зараз хочу перевірити, я зараз цю табличку вам даю. Колеги, я буду просити вас не засмучуватися. Чому? Тому що, якщо ми побачимо, це портал StudFile, да? Тобто це портал якогось університету. Але чому я його даю? А, тому що в українському перекладі толкових таблиць з коефіцієнтами дисконтування мені не вдалося знайти. Можливо, ви знайшли маса таблиць на російській мові, і вони, по-перше, розібрані, десь там коефіцієнти через плат одного платежу, десь там коефіцієнти ануїтету. Мені це не подобається, мені треба було знайти в одному місці. Тоді, тому я прошу не думати, що я там десь а, з підпільних сайтів беру, це просто єдиний сайт в інтернеті, який толково зібрав в одному місці абсолютно всі коефіцієнти. І тепер дивимося. Отже, приведена вартість, я ось так зроблю. сто вісімдесят. Так, забирайте все, це все зберігається у файлі, це посилання буде для нас постійне. Єдине, в мене Google документ все рахує, крім трьох знаків після коми. Давайте звіримося. У мене рішення є, але я люблю з вами разом рахувати, тому що тоді от режим реального часу вісімдесят. Пані Євгенія, дякую вам. вісімдесят два, нуль вісімдесят. Єдиний недолік цих таблиць, якщо їх застосовувати на практиці, вони дають деяке заокруглення. А ми маємо приведену вартість. Приведена на вартість наших фінансових зобов'язань. Пані Ірина, дякую вам. Угу. Так, ідемо потихеньку. Колеги, дуже буду просити, якщо хтось не буде встигати, пишіть: Наталь не встигла, Наталь не розібралася. Будь ласка, не соромтеся, тому що це ваші гроші і це ваш час. Я за... повільно теж йти не буду, тому що мені потрібно, щоб ми були в тонусі. Угу. Пані Віта, супер, є. Якщо я отримала фінансову допомогу, значить мені потрібно показати дебет грошові кошти, кредит зобов'язання. Да? Якщо практики, то вони роблять завжди таким чином, отримують всю фінансову допомогу, І далі показують, що її частина є приведеною вартістю. Яким чином? Зобов'язання по дебету. Колеги, що буде по кредиту? Чого, власне, всі бояться дисконтування? Дохід, правда? Пане Влад, дякую. Угу. сто вісімдесят мінус вісімдесят два, нуль вісімдесят. Абсолютно правильно, Марина. дев'яносто сім, дев'ятсот двадцять. Є. Відповідно, я запишу, що це станом, станом на нуль перше десяте дві тисячі двадцять першого року. Єсть. Тепер, як правило, від нас вимагають показники на якісь наступні звітні дати. І, як правило, слава Богу, у нашій сертифікації це повна... Угу. Угу. А, пане Дмитре, ви рахували через, мабуть, ділення, так? Чи я неправильно? А ну-ка, давайте перевіримо, тому що в мене вісімдесят два нуль вісімдесят, як у колег. Угу, вісімдесят два нуль вісімдесят. Угу. Да, якщо поділили, вийде вісімдесят два нуль нуль п'ять, однозначно. нуль нуль п'ять, нуль нуль вісім, тому що якщо ми рахуємо по формулі, то заокруглення дають, ця таблиця дає заокруглення. Пам'ятаєте, я говорила, да, що для практики ми, ну, не варто використовувати, але екзаменатор вам завжди... Угу. Супер. Ага, все, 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 бачу, бачу. Угу. Але для е, іспиту в нас екзаменатор буде завжди давати на коефіцієнт дисконтування. Я вас дуже прошу, не витрачайте час на іспиті на таку формулу, одразу переходьте на коефіцієнт. Навіть не сумнівайтеся в тому, що ви не праві, тому що ви маєте на це право. Так, тепер поїхали далі. На кінець першого року у нас значення зобов'язання буде формуватися під впливом амортизації дисконту. Колеги, нагадайте мені, будь ласка, а що таке амортизація дисконту? Взагалі вона навіщо придумана? Що це воно таке і навіщо таке придумане? Амортизація дисконту. Ви можете голосом говорити, ви можете писати в чаті, як вам зручно.
Так, добре. Колеги, давайте подивимося на такий момент. Якщо ми з вами вставити таблицю, якщо ми зараз з вами, угу, це відображення впливу часу, точно, пані Тетяна, щоб на кінець терміну дохід списався, а гроші подорожчали. Ідеально, от пані Віта і пані Тетяна нам сформували прям ідеальну відповідь, ідеальне пояснення. І ми зараз зробимо тільки, як це буде виглядати в цифрах. Угу. Дуже правильно каже пані Віта. От в нас є, наприклад, зобов'язання, і ми ж його, я не буду вирівнювати по центру, потім повернуся. Ми його показали на рівні вісімдесят два нуль вісімдесят, правда? Але коли прийде через шість років момент, ми ж то повинні погасити сто вісімдесят, і якщо, подивіться, будь ласка, я нічого не зроблю з приведеною вартістю, виходить, що я погашу сто вісімдесят тисяч, а вісімдесят два нуль вісімдесят в мене по кредиту. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що зобов'язання переростуть в дебіторську заборгованість, і якщо раптом в цей момент поміняються бухгалтери, то точно новий бухгалтер буде дзвонити до кредитора і казати: так, віддай мені дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять, тому що ми заплатили вам сто вісімдесят, у нас було вісімдесят два нуль вісімдесят, віддай мої гроші. Ну, а безумовно, кредитор буде дуже щиро дивуватися, що там сталося і чому від нього вимагають зайві гроші. Отже, як нам прийти від вісімдесят два нуль вісімдесят до ста вісімдесяти тисяч? Ми повинні амортизувати дисконт. Колеги, амортизація дисконту – це поступове віднесення різниці, яка створилася дев'яносто сім дев'ятсот двадцять, на відповідні а, витрати, на збільшення зобов'язань. Дуже хочеться зробити так, дев'яносто сім дев'ятсот двадцять поділити на шість і однаковими сумами списувати. Да? Дуже нас тягне така ідея до себе. Але подивіться, будь ласка, дисконтування – це елементи фінансової математики. І от якби пані Віта зараз нам точно відмітила, що якби ми просто поділили на шість і просто списали на витрати, ми би не відобразили правильно вартість грошей, яка була виражена ефективною ставкою чотирнадцять відсотків.
Тобто, що ми з вами тут маємо? Ми повинні амортизацію дисконту перекладати точно, да, тобто перекладати не як на основні засоби амортизацію, а використовувати те, що нам пані, пише пані Віта. Тобто ми повинні амортизувати дисконт через приведена вартість множиться на ставку дисконту. Колеги, одразу хочу відмітити і попросити вас, щоб ви собі теж виділили такий момент. Ми приведену вартість множимо на ефективну ставку і маємо одинадцять чотириста дев'яносто один двадцять. Платежів жодних не передбачено. Дебет витрати, фінансові витрати, кредит зобов'язання одинадцять чотириста дев'яносто один двадцять. Є. Тепер залишок зобов'язання на кінець першого року. вісімдесят два нуль вісімдесят плюс одинадцять чотириста дев'яносто один двадцять. дев'яносто три п'ятсот сімдесят один двадцять. Тепер підкажіть мені, будь ласка, чи схема зрозуміла? Якщо так, дайте плюсики, якщо ні, поставте питання. Пані Олено, дякую. Угу. Добре. Супер. Тепер в нас є ще один виклик дисконтування. Показники на кінець другого року. Наше завдання, пані, пані і пани, дякую вам, що ви ставите плюсики і мене тримаєте в курсі. Угу. Колеги, найменше питання повинно бути поставлене в чат. У мене завжди є такий вираз: не поставлене питання, не зда-, не отриманий сертифікат. Тому, будь ласка, маєте обов'язково питати. Угу, точно, пані Віта. Амортизація дисконту другого року.
дев'яносто три п'ятсот сімдесят один двадцять. дев'яносто три п'ятсот сімдесят один двадцять називається в офіційному народі амортизована вартість. Чому? Тому що приведена вартість збільшена на амортизацію дисконту першого року, і ми маємо амортизовану вартість. Є. І тепер залишок зобов'язання на кінець другого року. Я ось так трішечки полінуюся. Є. Угу. Наш Google документ хоче рахувати тільки тоді, коли йому все зрозуміло. Угу. сто шість. Дякую, пані Марина. Угу. Прекрасно. А, колеги, одразу давайте подивимося в звіті про фінансовий стан. Що буде у нас сидіти? Точно зобов'язання, да? Причому зобов'язання в нас буде якого характеру? Довгострокове чи поточне? Якщо це другий рік, а буде погашено через шість років, тобто в нас ще залишилося чотири роки. Угу. Так, ось, дуже важливо, тільки довгострокове, да? Другий рік тільки довгострокове, тому що ми жодних погашень не передбачаємо, відповідно, тільки довгострокове. Угу. Довгострокове зобов'язання ми маємо сто шість, шістсот сімдесят один, двадцять. І в нас є звіт про сукупний дохід. Що там буде, колеги? Тільки довгострокове, так, пані Віта. Угу. Витрати. Угу. Пане Володимир, дякую. Ми пам'ятаємо, що витрати відзначаються у дужках обов'язково, тому ми фіксуємо. Угу. Так, тут розібралися. Так? Колеги, якщо немає питань, то я потихеньку буду їхати далі, але я з вас беру обіцянку, що ви мене обов'язково зупиняєте.